Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана, і сьогодні я хочу поговорити з вами про бренд FEDERICO MAHORA. В своєму нещодавньому відео великої парфумерної розпаковки, а це був подарунок від моєї підписниці пані Олени, я показувала ось таку коробочку. І сама вперше побачила такі парфуми, таку коробку і прочитала назву FEDERICO MAHORA. Звісно, за цей час я поцікавилась історією цього бренду, розносила парфуми і готова з вами про це поговорити. FEDERICO MAHORA World – це виявився міжнародний клуб, заснований в 2004 році в Польщі в місті Вроцлав родиною Травінських. І станом на зараз цей бренд представлений на кожному континенті і має 589 тисяч дистриб'юторів, 50 тисяч з яких працюють в Україні. Я ніколи не зустрічала дистриб'юторів в моєму розумінні, тільки побачила продукцію цього бренду на одному з наших косметичних парфумерних сайтів. Цей бренд виробляє парфуми, парфумовані води, саме парфуми, акцентую увагу, засоби для гоління, доглядові засоби, миючі засоби, мило і косметику. І на офіційному сайті зазначається, що парфумерна продукція виробляється в тісному співробітництві з німецькою компанією DROM Fragrances. Ось така історія створення бренду. Більше нічого не можу додати. Якщо у вас є якась додаткова інформація, мені буде дуже цікаво. Також на сайті я побачила, що парфуми, парфумовані води представлені різними серіями. Пляшечки здебільшого майже однакові. Можливо, я зроблю вставочку для зразку, але ось ця серія в коробочках, це була лімітована серія. І саме цей парфюм PURE ROYAL номер 359 уже на сайті відсутній.
Ще раз покажу цю пляшечку, хто не дивився моє попереднє відео. Така геометрична, приємна. Тут склом також зроблена назва парфуму, гарна кришечка. І я тоді зробила перше нанесення і сказала, що я відчуваю щось знайоме. Тепер я вже знаю, що це було не просто так. Я тоді відчула білі квіти. Це дійсно жасмин, який заявлений у верхніх нотах разом з геліотропом. В середніх нотах цього парфуму заявлене кашемірове дерево та корінь ірису, а в кінцевих амбра і ваніль. І от коли я стала розношувати цей аромат, я все намагалася пригадати, ну що це, що це, що це, мені це знайоме. І потім вже співставила свої враження і все-таки подумала, що це репліка на Alien від Mugler. З класичним Alien я знайома, я зносила фірмовий пробник в свій час. Але тут жасмин, який іде з перших секунд, він як розбілений і трішечки з кислинкою. В ньому немає індольності, немає солодкості великої, а такий розбілений жасмин з кислиночкою. Потім зразу відчувається от землистість, але все це приємно. Землистість, корень ірису і іде далі ваніль. Чи то від жари, чи то особливість цього парфуму. Але оці ноти, вони дуже швидко змінюють одна одну на моїй шкірі. Тримається аромат десь близько 4 годин, так гарно його чути зі шкіри. І в базі це все ж таки жасмінова деревинність з легенькою ваніллю. Гарно тримається на одязі, у мене на футболці і на другий день гарно було чути. І чоловік спитав, чим це так смачно пахне. Це пахне якимись смачними фруктами, хоча фрукти тут не заявлені в базі. Я на сайті почала передивлятися продукцію. Мене трішки от здивували оці номери. На кожній пляшечці йдуть номери, як номерна парфумерія. Назва одна, наприклад, серія Pure і номери. Pure Royal і номери. Це завжди наштовхує на думку про репліки, про якісь аромати, які надихнулись більш відомими ароматами.
І знайшла в коментарях, що цей аромат, дехто там писав, схожий на Alien Essence Absolue. Я не знайома з Alien Essence Absolue, це такий, здається, більш широкий флакончик, десь з такою рідиною, да, такого кольору. У мене тільки є наразі пробник Eau Sublime, який для мене більш такий спецієвий, і я знайома з класичним. Потім стала цікавитися далі і вичитала ще якийсь там аромат, що його порівнюють з Coco Mademoiselle. Я зробила для себе висновок, що цей бренд робить, ні, не робить, надихається відомими брендами, відомими парфумами, робить щось подібне, але з своїм нюансом, своєю родзиночкою. Тобто ловиш загальний настрій, оце, що це дійсно оцей жасмин, який називають там неземним, космічним, так, це не просто жасмин, не чубушник, не звичайний, який мені доводилося понюхати в Нікітському ботанічному саду в Ялті. Такі малесенькі квіточки біленькі. Це саме такий розбілений жасмин, злегка з кислинкою. І мій висновок такий. Аромат дуже приємний, середньої стійкості, може бути прекрасно унісексом. Аромат доволі гарно тримається на тілі і на одязі, має пристойну пляшечку, таку ж презентабельну коробочку, ось таким ложем. До речі, тут на коробці написано, що розповсюджувати цю продукцію можуть тільки дистриб'ютори, що зроблено це в Євросоюзі, і зазначають адресу в Польщі. Прекрасний аромат. До речі, там зазначено на сайті, що це мас-маркет. Але як для мас-маркету, то ціна трішечки зависока. Але як для парфуму, якщо не брати до уваги, що це написано мас-маркет, то ціна відповідає якості. Ось такі я зробила свої перші враження, перші висновки про аромат Pure Royal номер 359 від FEDERICO MAHORA. Це єдиний аромат від цього бренду, з яким я знайома наразі. Якщо ви знаєте якісь аромати, будь ласка, пишіть, діліться своїми враженнями. Мені дуже цікаво. Я читаю всі ваші коментарі і з задоволенням на них відповідаю. Я вам всім дякую за увагу. Все було і є, і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.